Три моменти вирощування кондитерського соняшнику і гарні вам моменти ці розкаже компанія «Стандарт». Мене звуть Сергій. І пішли по першому моменту. Тобто, якщо ви хочете займатися вирощуванням кондитерського соняшнику, ви повинні розуміти перший аспект. Перший аспект – це в нас підготовка ґрунту. Для підготовки ґрунту, як ми бачимо на цьому полі, і тут іще є нерівномірності за посухи. Перший момент – це пахота, ну тобто оранка. Оранка повинна бути. Це для чого? Для того, щоб рівнесенько ложили ваші насіння на вашу глибину, як потрібно, була равномірність на полі і равномірні всходи. По-друге, що потрібно знати? Потрібно знати, що треба зробити гарний ґрунтовий захист. Ґрунтовий захист – це справжнє вкладання коштів. Ну тоді ми маємо такий момент, що на полі немає, як на зараз, ні амброзії, немає ні ваточника, немає ні нетреби, немає ні злакових. Ну, тобто гарний зробити гербіцидний захист. Третє, що хотіли знати наші всі моменти аграрії. Вибирайте ті поля, за якими ви будете завжди знаходитись, ну, тобі ж воно буде цілково під вашим контролем. Тобто, якщо щось треба зразково зробити, ви повинні це робити. Ще такий аспект, це по скриптум, це для гарного врожаю кондитерського соняшнику не треба його загущати. Для загущення кондитерського соняшнику візьміть за момент той, що хай воно у сусіда буде як попало і воно йому сипнуло, а ви займатися всіми моментами однаково. Тобто, по-перше, в нас оранка, по-друге, це в нас гербіцидний захист, по-третє, це не загущеність кондитерського соняшнику. Ми на зараз бачимо 32 тисячі насінин, висіяних на цьому клаптику. По аспекту тут у нас виходить 26 гектарів. Дивіться, ще такий момент. Якщо ми хочемо виростити гарний кондитерський подсоняшник разом з компанією «Стандарт», ви можете займатися з нами, в нас є багато відео, в нас є канали, в нас є доступ до людей, люди доступні для нас. Ну, тобто в нас повний цикл, от іменно синергія повна в цьому моменті. Дивіться, якщо у випадку, що у вас щось не так зроблено на полі, завжди можна щось змінити, підкоригувати. Дзвоніть, пишіть, 24/7, компанія працює. Соняшник Геракл, який ми бачимо на зараз на полі, це в нас європейська якість за розумну ціну. Ну, тобто ми максимально будемо складати такі умови, щоб український аграрій мав змогу завжди закупити цей соняшник у нас, пройти всі подводні камені для цього всього. Ми допоможемо йому здати цей соняшник по адекватній ціні, але від вас потрібно, що? Налив кошика, щоб було розуміння налива кошика, щоб ви цінували цю справу.
Ще момент є такий. Ми вже пішли четверте, п'яте, ну хай воно буде в цьому відео. Четверте, п'яте – це то, що нам потрібно. Нам потрібно робити листові комплексні обробки, робити стимуляторами росту, робити амінокислотами, робити ЗЗРами, інсектициди, фунгіциди. Це повинно бути до того, як воно буде поява якихось хвороб на полі. Тобто сортовий соняшник Геракл, ви будете висівати першу репродукцію з розумінням віднесіть до цієї справи. Сортовий – це не гібрид. Гібрид він більше стійкий до факторів там, зменшення температурних режимів, стресових факторів. Сорт це трошки зволікає інші справи. Но в сортовому соняшнику що важливо знати? В сортовому соняшнику важливо знати те, що у вас є такий момент, що закладені показники завжди вони орієнтуються в кожному регіоні. Тобто ваші якісні показники будуть складатися з тих моментів, які ми казали до цього. Тобто, по-перше, підготовте поле, як воно потрібно. Не треба сіяти соняшник по соняшнику. Соняшник потрібен сіяти після бобових, після зернових, після пару, після злакових. Ну, тобто, після кукурудзи. Тут аспект такий. Тобто, забур'яненість на полі – це одна справа, ви можете її вивести. Но цей соняшник витримує 6 разів вовчка, а на зараз вже є ті моменти, що всі поля в Україні, ну, майже до Київщини вже, може вище ще не так, вони заражені вовчком. Це рослина-паразит, яка дуже складає вам конкуренцію на полях. І ми це знаємо. Чому аспект робиться в цілому на імпортній селекції. Но ми ще раз наголошуємо на тому факторі, що якщо ви файно підійдете до цього моменту, у вас буде якісь аспекти для того, що ви готові вкласти кошти в кондитерський напрямок, ми завжди вам допоможемо. Тобто з вами компанія «Стандарт», ми з вами в синергії, ми з вами до збору врожаю і до здачі цього врожаю по гарним коштам. Звертайтесь, підписуйтесь, слідкуйте за нами і закупайтесь в компанію «Стандарт». До побачення!